Сьогодні 10 серпня, рада всіх вітати на моєму каналі. І буду я розпочинати зйомку своїх вишивальних днів, все, що мені вдасться навишивати. І хочу я розпочати з цього процесу. Це мій давно-давно закинутий процес, тому що він у мене залишався в Україні. Зараз я його вже тут маю. Піратський корабель. Це з серії таких будиночків в розрізі від Bossy Threads. Але у мене це копія від Amishop. Я вже давненько-давненько про нього розповідала. Вишивала я за електронною схемою, тому що на сайті Amishop є можливість купити електронну схему до будь-якого з цих наборів, які у них продаються, і вона йде в тих самих значках, ну, тобто точно така сама, як тут. Тому, в принципі, різниці немає вишивати з їх паперової схеми чи з їхнього перенабору, воно буде одне й те саме. Тільки що я змінила телефон, і взагалі там у мене щось файл був якийсь зламаний, якийсь, я не знаю, перезавантажила цю схему, і у мене повністю зник весь прогрес, тому я буду заново відмічати те, що відшито. Ну, я думаю, що я розберуся, це не проблема. У мене тут вже підгорнутий цей куточок. Дуже довго ця тканинка пролежала, пом'ялася, але я її отак от натягла на оці нурге, найбільші, які теж мені зараз чоловік мій привіз, тому що я їх тоді не брала з собою. От, 27-й, ні, 28-й каунт Моніка. От, все розгладилося, тут таких, ну, великі хрестики виходять, тому на великих п'яльцях зручно вишивати. Ниточки тут у мене такі всі вже пом'яті. І, до речі, тут я так робила заміну, я про це розказувала в одному з відео. Я не зрозуміла, чому тут лежить нитка металік, отака в наборі, типа люрікса. Хоча в оригінальному наборі металіку немає. І я за картою підібрала 973 DMC, який, ну, більш-менш відповідає тому кольору, який тут в оригіналі йшов у Мадейри. Тому що це має бути саме цей колір. Але я думаю, що його тут китайці поклали цей колір, тому що, бачите, цим кольором вишиваються ці монетки, які тут падають в море. Тому, можливо, вони вирішили, що я захочу їх вишивати металіком.
Я цього робити не буду. Буду вишивати цим, хоча можна було б ту ниточку так в бленд додавати, і я думаю, що теж було б гарно. Бачила я і такий варіант відшиву. В принципі, дівчата як тільки не вишивали, яким підбором. Така мультяшна історія. Тут, бачите, у мене такий пірат відпочиває. От, мультяшна історія, багато чорного бекстічу, який по контуру все обшиває. Без бекстічу тут взагалі не зрозуміло, <laughs> що це таке. Бек робить всю справу, тому тут не настільки важливо, які кольори, чи вони дуже добре відповідають дійсності, чи ні. Так що зараз у мене є час, і я беруся за цей процес.
Сьогодні 11 серпня. Ми з сестрою приїхали в Лінц. З дітьми ми вже тут були, я вже тут втретє. Таке чудове середньовічне містечко 14 століття. Трошки вам покажу. Дуже гарні будиночки. Все таке старовинне, все дуже охайне. Так що ми тут трошечки погуляємо сьогодні.
Так, дівчата, вечір того самого дня. Ми зараз з дітками прийшли в парк. Перепрошую за такий вигляд. Я тут на лавочці розмістилася зі своїм банером від Dimensions. Тільки отак можу вам показати, тому що прев'юшка вдома. І буду трошечки зараз його вишивати. Так сподіваюся, що хоч ниточку дві зможу зробити. Я вчора ввечері тут заповнила таким темнішим зеленим. Цей процес зручно брати мені ввечері також, коли у мене немає доброго освітлення, тому що гарної лампи ще немає і Доводиться так, <laughs> або не вишивати, або щось таке, типу цього, коли 14 каунт і великі ділянки зашивки одним кольором. Так що це у мене такий і дорожній, вихідний, такий прогулянковий процес, і так само ввечері можу трошки його повишивати, чим, в принципі, зараз буду займатися. Сподіваюся, що на цьому процесі також зможу хоч невеличкий, але результат досягти.
14 серпня, місто Кохен, мабуть, точно не знаю, як читається. І тут такий замок. Ми сьогодні цілий день на атракціонах були в парку розваг. І вже потім також приїхали під вечір подивитися на красу. Не всі дійшли до верху, тому що важко. Діти вже втомилися. Ну, а ми з сестрою піднялися, щоб трошки подивитися. Тут ще й вид надзвичайно гарний. Просто чудове місто. Такий замок 12 століття, якщо не помиляюсь, те, що я читала в інтернеті.
Так, сьогодні 15 серпня. Буду вам показувати, що я навишивала за останні дні. Є невеличкі просування по моїй роботі з піратським кораблем. Я думаю, що ви ще не забули, тому що відео не буде досить довгим. Я на початку цього відео показувала, що буду знову цей процес вишивати. От, дуже багато бекстічу в цій роботі, тому я намагаюся по можливості хоча б по одній ниточці, по зашитих фрагментах робити цей бек, щоб потім до нього не повертатися. Тут, в принципі, у мене таких якихось видатних фрагментів, елементів немає. Трошки тут підзашилося. Також я тут десь в морі, десь в самому кораблі потрошку просувалася. Ну і буду далі займатися також цією роботою, тому що, звичайно, її добре розглядати, коли вже так трошки побільше вишито. Далі я вам показувала, що я взяла оцей банер, продовжую його вишивати. І зараз вам покажу. Я тоді повишивала трошки в парку і ще потім трошки ввечері.
І ось що у мене готово. У мене вже готовий повністю рукав, і також оці манжети я зараз вишиваю. Як ви бачите, вони білі, і тут за схемою вони взагалі не мають зашиватися, немає білої нитки в наборі, має залишатися просто біла канва, але мені це не подобається, тому я витягла ниточки. У мене були залишки від Lady Chateau, там кілька ниточок білих залишилось. От, їх мені на всю роботу не вистачить. От, але потім ще з якоїсь роботи візьму. Я думаю, що так все ж таки краще. Звичайно, біле на білому то показувати важко, але в цілому, принаймні, немає такого відчуття, що якась дірка тут посередині. От. Ну, а навіть якщо так подивитися в порівнянні з прев'ю, все ж таки не так сильно світить, як ви бачите, і не такі різкі тіні. От мені, наприклад, навіть вживу більше подобаються оці переходи, от, ніж вони йдуть на прев'ю. Так що я думаю, що цей сніговичок має бути дуже гарним. І, як я вже казала, вишивається легко. І тому сподіваюся, що також я його зможу швидко вишити. От зараз сама вперше побачила в порівнянні з прев'ю, і мені дуже подобається. Так що це ще одна робота. Ну і так само я продовжую мій ланарте. В минулому відео я вам показувала, що я на своєму семплері зробила оцей центральний елемент, оця лавка. І далі я перейшла в праву частину роботи. Це у мене ще тут будуть літні фрагменти. І вишила ось таке мишенятко з яблучком. От. Чим мені подобається ця робота? Тим, що можна такі маленькі фрагментики відшивати і потім роботу теж на деякий час відкладати, братися за іншу, тому що вже такий якби елемент і готовий, так? Якийсь значимий. Якщо <clears throat> також буду з радістю продовжувати, хочеться мені Mill Hill розпочати маленький, але я подивлюся, в принципі, ці три роботи маю намір далі продовжувати. Дівчат, перепрошую, автобус поїхав, вийшла на вулицю. Сьогодні перший день, хоч не так спекотно і трохи пасмурно, і тому на вулиці знімаю, щоб вам було краще видно. Ось таке мишенятко. Так, ну подивимося, що ще я навишиваю, десь, мабуть, до кінця тижня, і тоді все поєднаю і викладу, щоб потім це не було дуже сильно розтягнуто в часі, навіть якщо буде не дуже багато матеріалу.
Сьогодні 18 серпня. Дівчат, перепрошую, щось гвинтокрилиці розліталися один за одним. А я хочу швиденько вам показати, що я буду розпочинати Mill Hill. Це продовження мого різдвяного вертепу. Так, трошки галасливо у нас на вулиці. Ну, на жаль, така у нас тут вулиця. От, і я хочу знімати при денному світлі на балконі, тому, вибачте, вже як є. Це продовження мого вертепу різдвяного. Мені залишилося вишити двох пастирів і також одного янгола. Я буду продовжувати з фігурки, це Лука, ось такий номер, набор від Mill Hill. Я вже сьогодні розібрала ниточки. Ось на такий маленький сюжетик, аж 23 кольори. І скажу я вам, не так просто тут було розібрати нитки, тому що тут сірих 3, сіро-зелених, зелений, жовто-зелений. Ну, коротше кажучи, і багатьох ниток іде буквально по одній пасмі, так що довелось тут трошки помудрувати, як їх вірно розібрати. І сподіваюся, що я все зробила вірно. Це ось такий у мене органайзер від Ланарте, від наборчику маленького залишився. Я його буду використовувати для цієї роботи. Так, єдине, що, звичайно, я його вишью, але я не зможу його оформити, тому що я свої попередні фігурки оформлювала не як підвіски, а робила на підставках. Тому я навіть якщо я куплю фетр на те, щоб наклеїти задник, мені потрібні ці підставки з такою з дерев'яною паличкою, щоб вставляти всередину і щоб фігурку можна було поставити в вертепі. Тому моя задача наразі вишити. До речі, сьогодні вже чоловік мій повернувся додому, точніше виїхав, ще йому 3 дні дороги додому. От, так що я трошки так сьогодні не в гуморі, скажімо, сумую. От. І якщо у нього вийде ще приїхати до нас знову за гуманітарною допомогою, то я, можливо, тоді зроблю якесь замовлення в Україні, щоб він його забрав, і тоді ці підставочки зможу доробити. Так, в цьому наборчику у нас два пакетики бісеру. Бісеру, до речі, на відміну від ниток, не дуже багато. Ну, взагалі, ці фігурки, вони йдуть більш такі нитками. Так? Тут бісеру завжди мало, вони буквально там для якихось акцентів. Ну, от, в принципі, то і все. Тільки три царі, яких я вишивала, в цих наборах було дуже багато бісеру. От я ще навіть схемку не розгортала, просто собі відкривала ключ Тут нічого, здається, немає, ніяких додаткових стібків. І бекстічу тут буквально ось тут кілька, там якась рисочка. Так що це і все. Хочу розпочати його і сьогодні трошки повишивати, так би мовити, заспокоїтися. Отак. Сьогодні 21 серпня. Ми в ботанічний сад приїхали. Отака краса. А на оцих величезних листях може розміститися навіть людина. Вони витримують 120 кілограмів.
Такой он расцветает вон.
Угу.
Мама, она выдерживает людей, ты точно?
Так.
Проверим?
Вон ще які квіточки тут.
А там маленькая у них.
Ні, Давідушка, залазити не можна. Чудо природи. Ну що, дівчата, буду я закінчувати це відео. Думаю, що воно вийшло досить сумбурне, тому що знову розтягнуте в часі і такими маленькими шматочками знято. Ну, по-перше, не так багато вишивалося, як ви бачите, просування не дуже в мене такі якісь великі, але вони є. І також не було багато часу ні на те, щоб вишивати, знімати, ну та й розповідати про такі якісь маленькі частинки відео немає чого, тому буде як буде. Я ще змонтую, подивлюся, що це за відео у мене вийшло. Ну, що відносно мого ланарте, я вам, здається, показувала оцю мишку з яблучком вишиту. І також у мене <clears throat> з'явився напис «Бастін». Також з іншого боку від лавочки буде Марджолін і тут Бастін. Я думала писати чи не писати, а потім вирішила все ж таки робити за схемою, тому що ясно, що це ім'я художниці і треба його розмістити, і до того ж, якщо його не розміщувати, тут буде багато вільного місця. Ну, писати якесь своє ім'я я не вважаю за раціональне, тому що, ну, я не є дизайнеркою, так, я тільки вишиваю. Тому я вирішила залишити ім'я дизайнерки.
І окрім того, я почала тут вишивати рамку. Тут, бачите, тут у мене просто не дуже рівно натягнута основа, але потім все вирівняється. І це у мене якби літня частина, тому що сам сюжет являє собою 4 сезони. І я пішла вгору, оця мишка, і далі вгору буде йти у мене літній сюжет. Зараз немає з собою прев'ю, щоб вам показати. І так само рамка, вона також складається з 4 сезонів. І оце у мене ожинка іде, це відноситься до літа. До речі, дуже в тему, тому що принаймні тут в Німеччині цієї ожини повно, вона тут як бур'ян, просто повсюди росте. От, так що дійсно є одним з таких символів літнього часу. Я не буду зараз йти вниз, можна було піти вниз, там така білочка гарна, але я думаю, що піду вгору, переставлю п'яльця, щоб мені було зручніше вишивати, і продовжу рамку, і візьмуся ще за літній сюжет, там буде вже такий величенький, і це, думаю, що ми вже подивимося в наступному відео. Далі, що стосується того, що я ще вишивала, давайте я вам покажу. Мій Mill Hill, який я нещодавно розпочала. Думаю, що ви ще не встигли про нього забути. Спочатку я 2 рази за нього взялася, але вишила буквально по 2 нитки <laughs> на кожний раз. І мені страшенно хотілося спати. Ну просто він мене присипляв, цей сюжет. От. Взагалі ці фігурки з вертепу, які я вже 6 фігурок я вишила, але ну, з царями було не так, в принципі. Царі було вишивати цікаво. А от головна трійка – це Ісус, Марія, Іосиф. І отут зараз, ну, такі трошки нуднуваті, тому що, от подивіться на сукню цього пастуха, вона дуже багато зашивається зеленим, і тобто йдуть такі суцільні зашивки одним кольором. От я тут повишивала і закінчила навіть нитку, бачите, не закінчила. Я так не люблю кидати голку з ниткою, але тут перепаркувала, закінчила і навіть далі не продовжила. В принципі, це і все мої невеличкі просування за цим сюжетом. Але я буду його робити, буду продовжувати. І думаю, що в наступному місяці, можливо, я його вже завершу. От, звичайно, що його, якщо сісти, то можна було б його за декілька днів завершити. Мені взагалі Тімошка нещодавно сказав: мама, ти не можеш взяти одну роботу і її вишивати, аж поки не закінчиш. Нащо ти <laughs> поначинала? От, звичайно, що я завжди так і робила. Вишивала одну роботу, коли закінчувала, вже потім брала іншу. Ну, а тут у мене, бачите, як розійшлася я на декілька сюжетів.
Також я ще трохи повишивала мого сніговичка, банер від Dimensions. І ось що у мене є зараз. Як ви бачите, у мене вже рукавички з'явилися. І також тут шалік далі я вишиваю. В принципі, мені подобається. Ця робота дуже легко йде, вона дуже швидко просувається. Тут і каунт крупний, 14, мені здається. Тут, а так, написано 14, все вірно. І зашивки, вони хоч і великі зашивки одним кольором, але якось так і нитка змінюється, і, в принципі, цікаво, швидко він просувається. І це вже ввечері перед сном, я вже казала, у мене не дуже добре освітлення. Ну, принаймні, зараз немає якоїсь там лампи. От, я, буває, там ще ввечері якісь відео дивлюся вже в ліжку і беру цей сюжет навіть з таким не дуже добрим освітленням, я його потрошки вишиваю. Звичайно, цього робити не варто, щоб очі собі не псувати, але просто дивитися там 30-40 хвилин відео не хочеться. От, і тому беру його, вишиваю. От, мені здається, що виходить набагато гарніше, ніж на прев'ю. Так що буду далі продовжувати ще. Тут, я так бачу, треба подивитися ще схему, але мені здається, що тут бекстіч чорним кольором вишивається одним. От, тому, в принципі, можна буде ще тут трошки повишивати і потім оці всі видимі такі частинки обшити цим бекстічем. Щоб потім, тому що у мене, звичайно, що весь сніговик сюди не влізе в цю область, яка зараз зап'ялена, тому ще тут трохи вишию і, мабуть, зроблю бек, щоб вже якось так половина банеру була готова, оформлена. Ну, а оці китиці, які тут мають бути, бачите, такі об'ємні, я їх вже тоді буду в кінці роботи пришивати, тому що я не знаю, скільки тут ниток потрібно, щоб там, не дай Боже, мені потім ниток вистачило. Ну, то я тут, може, тут як розженуся з цими китицями, тому вже краще завершити хрестики, а далі робити додаткові стібочки. Так що на цьому все, дівчата, перепрошую за сумбурне відео, за те, що у мене так там якась вставка з якоїсь подорожі невеличка, може, треба більше вставляти, я не знаю, якось боюся, що вам буде нудно дивитися оці мої там вставки, хоча ми дійсно в дуже гарних місцях побували за цей час, і можна було більше познімати, але я свій стабілізатор, палку з собою не беру, знімаю просто на телефон, тому переживаю, що буде зображення стрибати і що, може, це буде, ну, не дуже вам цікаво дивитися, де ми там подорожували. Так що, ну, ви мені напишіть, <laughs> чи я вільна знімати трошки побільше цих, так би мовити, додаткових включень, які не стосуються вишивки, чи залишити так, як є, по хвилинці. В принципі, може, цього і достатньо. Так що <laughs> я тоді подивлюся, як мені знімати. От, на цьому буду я завершувати. Сьогодні 21 серпня. Ну і залишається 10 днів серпня. У мене вже курси розпочалися на цьому тижні. Я вже 5 днів займалася німецькою, діти ходять до школи. Ну, подивимося, скільки буде часу, що буду робити. От, але вишивати хочеться, хочеться ще щось нове розпочати. Так що так, як мій Тімошка сказав, не буде. Ну, але все одно просування є і сподіваюся, що, можливо, цього сніговичка я вже там, ну, не за найближчі 10 днів, але в вересні дошию. Так що дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Все буде Україна. Па-па!